На запрошення Дія Бізнес Буча в рамках проєкту «Гід по грантах два нуль» сьогодні провели майстер-клас з мікро та малим бізнесом щодо написання грантової заявки. Звичайно, теми ми підняли не тільки прикладом написання самої грантової заявки. Сьогодні ми розглянули і основи написання грантової заявки, ми розглянули основні проблеми, часті проблеми, котрі допускаються підприємці при написанні грантових, при подачі на грантові проекти. Розглянули детально приклад написання грантової заявки від держави, від «Є робота, власна справа» двісті п'ятдесят тисяч. Приємно було вражено, було всі підприємці дуже мотивовані, хочуть отримувати гроші на фінансування, хочуть розвиватись, підтримувати економіку, підтримувати громади, створювати робочі місця. Було чимало питань, тому я дуже вдячна підприємцям за те, що вони